Привітки. Давай подивимось а, такий розклад. Чого ти не чекаєш, а, але воно обов'язково трапиться. Подумай про своє питання. Так, дивись, в тебе йде а, поставлені твої цілі, які ти ставиш, і до яких ти йдеш, до яких ти рухаєшся. Став до них. А, Тут, знаєш, а, можливо, було якесь затишшя, трошки важкувато було в партнерстві, в фінансах, а, якісь були такі страхи в тебе, а, ідучи до твоїх цілей, да? Якісь а, созависимі, можливо, навіть стосунки і так далі. Ти а, була різка, кажу від жінок, е, чоловіки переворачуйте на себе. Була різка, е, тут ситуація пов'язана з чоловіком, жінкою також може. Е, Якісь такі, знаєш, м, негаразди, якісь такі страхи показано, да, з різкими людьми. А, як би ти не бачила, е, не бачив, куди йти тобі, є вибір, є шлях. Тут іде фінансова картка, тут іде фінансовий успіх тобі. Чого ти не чекаєш, але це станеться. Яка жінка йде, якийсь чоловік іде, точніше, фінансовий для тебе король пентаклів, такий гарний, але не уходь з ним в якийсь ілюзорний стан. Да? Не хватайся за все одразу, починай початково. А слухай, тут тобі взагалі взагалі ідуть такі чоловіки, м, король пентаклів, фінансовий імператор, власний, сильний м, і так далі. Дивись, м, виходь, вони якби тобі допоможуть вийти із ілюзій якихось, да? А, будуть допомагати тобі. М, Дивимось далі. Далі новий шлях іде в тебе. Вісімка жезлів м, буде швидко розвиватися, що в твоєму житті навіть стріли кохання ідуть. Давай дивимось далі. Тут іде нове кохання, нове, а, нове знайомство, на- новий шанс тобі вищі сили дають. Чого? Ти не чекаєш? Та в тебе йде кохання, сонечко. В тебе іде кохання, нове знайомство. Відкривайся до нового. І йде фінансовий а, потік, іде фінансові можливості, праця, праця, фінанси, гроші, все про гроші. А, знаєш, було якось важкувато тобі, да, думками, щось старе тебе дуже сильно тягнуло. М, знаєш, як піджарувалась, піджарувався на сковорідці, скажімо так, як цей кіт, да, тут показано. Іди в нове, не бійся, вищі сили дають тобі новий шанс. А, за тобою стоять ангели-охоронці. А, роз- Тут іде розвиток, помірний, гарний розвиток. Будь ласка, приймайте, підписуйтесь, пиши "приймаю", далі буде.